Добрий день, дорогі слухачі! Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми разом вчимо українську мову та, відпочиваючи, слухаємо аудіокниги. Сьогодні на уроці ми розглянемо написання не з дієприкметниками. Щоб перейти до вивчення нового, необхідно пригадати уже засвоєне і вивчене. Що таке дієприкметник? На які питання він відповідає? Яку синтаксичну роль виконує? Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що поєднує в собі ознаки дієслова і прикметника, виражає ознаку предмета за дією. Відповідає на запитання який, яка, яке, які. Синтаксична роль – означення, рідше – присудок. Отже, пригадали та активізувалися. Хочете детальніше про дієприкметник послухати? Натискайте на посилання вгорі. У тому відеоуроці я розповідаю про дієприкметник як частину мови. А тепер переходимо до нової теми. Не з дієприкметниками пишеться разом коли. При дієприкметнику немає пояснювального слова. Над Дніпром знявся нестихаючий шум. І коли дієприкметник без «не» не вживається. Юрій Гагарін здійснив нечуваний подвиг. Хочу дещо уточнити. Пояснювальним є слово, яке стоїть перед дієприкметником чи після нього і несе додаткову інформацію. Воно пов'язане тільки з дієприкметником. І якщо його вилучити з речення, то пояснювальне слово не буде узгоджуватися з жодним іншим. Найчастіше пояснювальними бувають слова ще, вчора, нами, мною, досі. До них можна поставити запитання ким, коли, як. Не з дієприкметниками пишеться окремо коли. При дієприкметнику є пояснююче слово. Я ніби приїхав у давно небачені рідні місця. Коли заперечення підсилюється протиставленням. Мав талант до віршів не позичений, а власний. Коли дієприкметник є присудком. Толока не орана, вівці не лічені, пастух рогатий. Як же нам зрозуміти, що в цьому реченні дієприкметник виступає присудком, а не означенням? Адже на перший погляд здається, що він відповідає на питання «яка?» Толока – яка? Не орана.
Розповідаю. Якщо ми вставимо в речення слово «є», то помітимо зміни. Толока не є орана. Це означає, що її не зорали. Що зробили? Дієслово, що в реченні виконує роль присудка. Отже, буде толока підмет, не орана присудок. Чому? Тому що означає дію. Вівці підмет, не лічені присудок. Теж означає дію, яку не виконали, не злічили. Що зробили? Давайте перейдемо до практичної частини уроку і закріпимо почуте, виконуючи вправи. Спочатку разом зі мною. Вправа перша. Поясніть, чому одні і ті ж дієприкметники у різних реченнях написано по-різному. Розглянемо першу колонку. Невиконане завдання, незавершена робота, неприкрашена ялинка. Розгляньмо другу. Невиконане учнем завдання, незавершена вчасно робота, неприкрашена іграшками ялинка. Діти, якщо ви знаєте відповідь, то мерщій пишіть її у коментарях. А я подивлюся, хто із моїх слухачів розумний та кмітливий. А якщо вагаєтеся, чому так, давайте розбиратися разом. У першій колонці у реченнях дієприкметник написано із «не» разом, тому що при ньому немає залежного слова. А в другій окремо, бо біля кожного дієприкметника є залежне слово або пояснювальне. Не виконане ким? Учнем завдання. Не завершена коли? Вчасно робота. Не прикрашена чим? Іграшками ялинка. Вправа два. Перепишіть речення та поясніть написання не з дієприкметниками. Можете виконувати самостійно. А ні, давайте розбиратись разом. У першому реченні дієприкметник з «не» написано окремо, тому що є протиставлення. У другому разом, бо дієприкметник не має залежного слова. У третьому разом, тому що теж немає залежного слова. У четвертому окремо, бо заперечення підсилено протиставленням. У п'ятому те ж саме. І в шостому теж є протиставлення. А тепер пропоную вправу номер три виконати самостійно. Відповіді до неї будуть в описі під відео. А ви можете писати своє виконання до моїх коментарів. На цьому мій урок закінчується. Якщо ви вперше дивитеся моє відео і ще не відвідували мій канал, то ласкаво запрошую. Тут багато цікавого для розумників, що вчать українську мову та обожнюють слухати аудіокниги. Підписуйтеся і натискайте дзвіночок. Стежте за новинами, що з'являються, та будьте активними. Мені подобається з вами спілкуватись і відповідати на ваші запитання.
А сьогодні ми вдосталь напрацювались, тож час відпочивати. Гарного вам дня і до наступних онлайн-зустрічей!